Всім привіт, друзі! Всім привіт! Сьогодні ми з Ніком знов приїхали в госпіталь. Обстеження в нього продовжуються. Попередні аналізи не покращилися. Гемоглобін такий же високий, кров густа, але вони були зроблені два тижні тому. От. А сьогодні знов йому будуть робити нові аналізи. Я думаю, що, сподіваюся, що покращиться вже ситуація з кров'ю, так як він уже став пити більше води, сидить на дієті, більше рухається. От, то я думаю, що аналізи вже будуть у нас кращі. Будуть думати, що ж далі, чому в нього така густа кров і як йому допомогти, щоб в подальшому не було тромбозу, не було ніяких ранніх інсультів, інфарктів. От, тому будуть брати аналіз і відправляти на, на, на якийсь е, генетичний аналіз робити. От, і будуть определяти, чому в нього може це по, якби по наслідству. Може, це по роду таке передається, що густа кров. Наче це по, по лінії батька таке є. От, так що дякувати Богу, що ми в Нідерландах знаходимося. Тут така медицина, такі обстеження. Сподіваюся, знайдуть причину, дадуть рекомендації і все буде добре. Чого і вам бажаємо, всім здоров'я, миру, скорішого миру і гарного життя під мирним небом, в спокої і в злагоді, в здоров'ї. Ось такий госпіталь. Ніка знов відправили в кабінет, сидить в кріслі, в нього знов будуть брати кров і вливати йому будуть уже фізраствор, тому що минулого разу в нього крутилася голова. Після того, як взяли кров і не вливали фізраствор, в нього десь тиждень крутилась голова, мабуть, сильно впав тиск. То цього разу йому вже будуть вливати цей фізрозчин. Капають натрій хлор нуль цілих три відсотки чи нуль цілих дев'ять десятих, щось там. Після того, як кров взяли. А то були вуха червоні і збоку щоки червоні. Аж донор з двох сторін, з двох місць брали в одній руці.
Як я завжди кажу, не буває лиха без добра. Мене так порадувала маленька дівчинка, яку я обожнюю. Вона зробила мені таку поробочку з сердечками. Це онучечка наших друзів, наших найкращих друзів, які нам допомагають, які нас люблять, і ми їх теж дуже любимо. Ось таку красиву листівочку вона мені зробила. Сама маленька дівчинка, їй два рочки, і вона сама захотіла так мене порадувати. А тут, друзі, без слів, ви самі все бачите. Українка знайшла своє дерево в Нідерландах. Тополя – це моє дерево по гороскопу друїдів. Гороскоп по деревам. Може, хтось про таке чув. Я в Україні весь час гуляла біля свого дому, по парку і обнімала тополі. У нас в Україні дуже гарні тополі ростуть, всі знають. І тут я побачила вперше це дерево. І моїй радості, ви бачите, немає меж.